Якщо, ну, от ви кажете, що американська сторона не погодиться на такий варіант, я розуміємо, що це стає очевидним зараз. Що тоді? Чи можемо ми ще якийсь альтернативний варіант продумати, не знаю, проробити, з кимось ще говорити, з європейськими тими ж самими країнами? Ну, я маю на увазі, окрім цього, що ви зараз озвучили. Зрозуміло, що нам треба своїми питаннями займатися, це першочергово, але врешті-решт, що це теж ми усвідомлюємо час.
<clears throat> Дивіться, наше військово-політичне керівництво робить доволі правильні кроки в бік збільшення залученості саме європейських партнерів до російсько-української війни. Тобто ці кроки здійснюються. Але ми ж зараз говоримо про те, що дасть Україні довготривалий мир. Що ми називаємо довготривалим? Хоча б більше п'яти років.
Угу.
І тут британці можуть вести свої війська, можуть не вести. Ну, я поки що до цього скептично відношусь. А, чи блок НАТО буде тут однозначним? Ні, не буде однозначним. Відповідно, нам треба буде домовляння там з, ну, з країнами відповідно до їх контингентів.
Угу.
Ну, подивимося правді в очі. Цей військовий контингент має мати потужність е, протистояти Російській Федерації. Від того, що до нас пришлють триста солдат з Прибалтики, при всій моїй глибокій повазі до країн Прибалтики. Але це не гарантує нічого, абсолютно. Тому а, Україна має зрозуміти просту річ. Війна буде тривати ще доволі довго. Перемир'я завжди можливі. Я нагадую, у нас було перемир'я а, в вересні дві тисячі чотирнадцятого, потім було перемир'я в лютому дві тисячі п'ятнадцятого, потім було додаткове перемир'я в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого і припинення вогню в двадцятому році.
Угу.
Так? Ну, а, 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 і ще було близько двадцяти просто маленьких перемир'я, там, хлібних або ще якихось.
Угу.
Але це закінчилося великим вторгненням. Тому, чи можливе припинення вогню? Звісно, можливо. Чи воно буде довготривалим? Ні. Чи... Але довготривалий мир без Америки неможливий.